Ткати полотно з натуральних бавовняних ниток вчиться місцева школярка Олена. Каже, до Народного університету культури, який працює як громадська культурно-просвітня організація, приходить після уроків. Дівчина навчається в 11 класі. Це її перший виріб. Що саме з нього зробить, ще не вирішила.
Це має бути просто полотно з бавовни. Ну, потім буде одяг. Зацікавили іменно ткацтво, то вирішила спробувати. І якось так <laughs> пішло. Це все-таки наша культура, і ту культуру треба як-не-як зберігати.
А ось Оксана Свінтак вирішила створити сумку з автентичним подільським орнаментом. Каже, процес складний, але цікавий.
Є верхні ниточки, а є нижні ниточки. Мені потрібно пронизувати ниточку через верхні, не зачіпаючи нижню. Тоді буде видно малюнок, орнамент ось такого кольору. Це якби йде основна така ниточка. А ось ці вже кольорові, тобто, от, наприклад, зелена, біла, це вже орнамент.
У дитинстві, розповідає бабуся, вчила її ткацтву. У родині були ткані рушники, ковдри, подушки. Зараз вирішила згадати, як це знову сісти за верстат.
Воно дуже захоплює, особливо якщо, наприклад, любиш чимось займатися.
Бери ниточку, прокладаємо ось цю прокидочку під ці підняті ниточки в руках, да. І сюди на межову нитку проходимо, да? Бачиш на цю межову.
Навчає ткацтву мисткиня Ольга Щепілова. Цим ремеслом займається понад 15 років. Розповідає, у майстерні орнаменти можна виготовити килими, пояси, плахти, палантини, рушники та елементи одягу. Для цього використовують лляні, вовняні та акрилові нитки.
Якщо старші дівчата приходять, от такі як зараз, то з ними, звичайно, легко, тому що їх можна зразу садити за верстат і тут же робити те, що там їм хочеться, і верстат, і серветку, і пояс, і рушник, все, що завгодно, коли я над ними стою. Якщо приходять дітки, школярі на майстер-класи, то, звичайно, ми тчемо на рамочках браслетики на ручку, те, що вони за заняття можуть зробити.
Тчуть вироби на чотирьох дерев'яних верстатах, яким від 200 до 300 років. Збирали їх у селах Вінниччини, до Літина привезли у неробочому стані та відновили, каже голова Ради Подільського народного університету культури Наталя Щепілова.
Перший верстат ми привезли із села Гончарівка від Кашпрук Марії. Це ще було у 2007 році. З цього першого верстата і почалася наша майстерня орнаменти. Потім другий верстат – село Журавне, потім верстат із села Віниківці привезли. Привезли верстат із Ямпільського району, оцей килимовий верстат, він розбійник називався.
Найстарішому верстату 300 років. Його передав 80-річний дідусь із Гончарівки. На ньому працювала його дружина, до неї її мама й бабуся. За цим верстатом ткали рушники, каже Ольга Щепілова.
Ми його так довго мили, лакували, там ля-ля-ля-ля, дуже довго складали, підтягували, поки наловчились на ньому робити. Наприклад, на В килимовому верстаті ви бачите широкі зуби берда. На них дрібненьку роботу рушника не зробиш, воно все розсипеться. Тут у нас є 4 ремізки, на них можна робити саржу, і через це заправка така трошки складніша, і на них можна робити рушники.
Заняття проводять як групові, так й індивідуальні. Вчать не лише ткацтву, а й вишивці та іншим видам декоративно-ужиткового мистецтва. Працюють тільки в теплу пору року, бо у приміщенні немає опалення. Оплата символічна, лише за матеріали, каже Наталя Щепілова. Зорганізували заняття не заради прибутку, а заради популяризації українського ремесла. Навчають як дорослих, так і дітей. Вироби, які тут виготовляють, люди можуть забрати із собою.
Раніше ми працювали, майстер-класи взагалі для дітей безоплатно проводили. Вже пізніше, коли нам почали збільшувати орендну плату, ми змушені були якби внески, якісь добровільні внески, ми ставили скриньки. Люди кидали, хто скільки зможе. Майстер-клас для дітей 50 гривень. Для дорослих, якщо це початковий рівень, то це може бути 100 гривень година. Якщо це рівень більш складніший, це 200 гривень година. Ну, не більше. Щоб придбати бабіну з ниток, треба гривень 500 тільки вкласти в
Одна з учениць Марина займається ткацтвом уже рік. Зараз вона працює над першим замовленням – традиційним українським поясом-крайкою.
Він ну, довжиною не менше 3-4 метрів і більше може бути, і тому це кропітка робота, тобто вже тут частина виткана, тобто ще буде продовжуватись робота. Він іде традиційно одним орнаментом, ну, от як бачите, закладаються чорні і червоні нитки, і зразу от, тобто тут не повинно бути якогось такого, ну, різноманіття узорів. Переживаю, тому що хочеться, аби замовнику сподобалося.
Суспільному показує свій перший виріб, який виготовила на заняттях. Це скатертина для декорування столу.
Я її зробила за 3 заняття, здається. Це і додатковий і дохід, і ну, своє навіть самоствердження.
Скільки людей навчили цьому ремеслу за 20 років роботи, уже не підрахують. Сюди приїжджають з різних міст України, каже Наталя Щепілова. Ткацтво тут навчають за 3 дні. Записатися на заняття можна через соцмережі на офіційній сторінці Подільського народного університету культури. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.